Друзі, колеги, привіт! І от нарешті ми так, <laughs> принаймні я так сподіваюся, що причину знайшли, чому ж два рази поспіль у нас порвало це зчеплення. Ну, порвало як? Вирвало ці вушки, де кріпляться лапки, оці кріпляться, повиривало ці вушки. Причому перший раз оце взагалі рідний диск нажимний 93-го року. Порвало його перший раз зчеплення в 2020 році зимою вирвало. Ну, думаємо, порвало та й порвало. Потім поставили оцей диск. Знов його вирвало, він і не працював. Значить, якась причина є. Якщо ніколи не ламало, значить якась причина. Ну, у нас, я думаю, причина от яка. От оцей корпус корзини зчеплення. І отут важко показати зараз. От, може, ви бачите, тріщина. Важко показувати. Ну, отак от, отут тріщина. Як це проявляється? Коли ви збираєте саму корзину, ставите лапки, все, ви вже збираєте, ви не можете рівномірно виставити кільце ніяк. Тому що коли ви тут зажимаєте всі гайки, виходить, що оцей корпус його, ну, так от просто рве. От. Тому ви не можете виставити лапки. Ми поміняли цей корпус, ціна його 500 гривень, новий корпус. Ну, про всяк випадок, нове кільце і нові лапки поставили, хоча це вже не відігравало ролі. От, все. І в нас зчеплення працює. Ну, звісно, ми ще поміняли третій, купили диск нажимний. І зараз з зчепленням, в принципі, нема проблем. Він зараз дискує. Сподіваюся, ну це вся була причина. І тільки як поміняли корпус на корзині, зразу все чудово, лапки стали, причому і старі навіть ставали. Ну, ми вже комплект купили, ремнабор. Нехай буде. А так, в принципі, лапки нові, все. Ну, просто купили більш такої якості, іншої, вони там різні. От, є в коробочках лапки, є просто поштучно. Ну, ми купили такі в коробочки. От. Все стало, зчеплення робить. ЮМЗ, двигун СМД. От кому може цікаво, можливо, така причина. От. Тому треба дуже уважно дивитися саму корзину, може причина досить таки банальна. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. До побачення.